В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, перш за все я хотів би вам скласти велику подяку за те, що сьогодні маю можливість на запрошення отця настоятеля ієрея Іоанна, церковного комітету, разом з вами співслужити у вашому величному храмі. Щойно ви бачили, як святих Христових тайн причащалися діти, батьки яких готували цих діток до прийняття тіла і крові Господніх. І сьогодні ми чули таке незвичайне, багатогранне євангельське читання в неділю, яка так і називається про самарянку. Ми чули євангельське читання, яке розповідає нам про зустріч Христа Спасителя, Месії, із самарянкою біля Якової криниці. Як прагне олень до води, так прагне душа до Бога живого, каже нам псалмоспівець Давид. Зверніть увагу, брати і сестри, що псалмоспівець Давид був найосвіченішою людиною свого часу. Його звали царем. Але чому з його душі в той час виринали такі слова? Прагне душа його живого Бога.
І раптом перед нами несподівана картина. Перш за все несподівана для самої самарянки, яка зустрічається з Богом живим біля криниці. І той просить її води. Але самарянка, яка прийшла почерпнути з криниці, з якої брали воду всі попередники, пращури, як вона сказала, наші діди, батьки, сини і навіть тварини, не знайшла в той час можливості дати Христу Спасителю цієї води. І ось Христос взамін пропонує їй таку воду, яка буде текти, як Він сказав, в життя вічне. Відразу Христос вів у якесь збентеження самарянку, яка в ньому побачила перш за все юдея. А юдеї на той час із самарянами ворогували. І ворогували дуже сильно. Це перш за все її збентежило. Але Христос поступово відкрив її очі. Очі, перш за все, на те, що перед нею не просто людина, яка просить води, а Бог, Творець Всесвіту, який цю воду і за його промислительною дією ця вода виливається із джерел земних безодень. Бо що таке подати води за євангельським прикладом? Це означає подати води не тільки Богові, але й Божої води, тому що все йому належить, все, що створене в цьому світі.
Поступово Христос приводить самарянку до глибини великих думок і сприйняття нею Бога уже наприкінці євангельського читання, відкриття Його перед усіма жителями міста дає можливість великої проповіді Христа Спасителя протягом двох днів у місті. Проповіді самарян. Господь ще раз показує, що не тільки в Єрусалимі і на іншій горі, де поклонялися самаряни, буде поклоніння істинне Богові. І сказав він, що Бог є Дух, і поклоніння Йому в дусі і істині всюди, де буде згадуване ім'я Господнє, буде справжнє. Тому ми сьогодні, дорогі брати і сестри, зібралися в цьому храмі для того, щоб в дусі і істині поклонитися живому Богові. І не тільки поклонитися, але й спожити цієї цілющої води, святих Христових тайн, які нас ведуть в життя вічне. Бо якщо ми знаємо, що для тіла потрібна їжа, тому що ми так продовжуємо своє життя, проживаємо це життя, то якою ж повинна бути їжа для душі? Хіба такою, як для самого тіла? Ні. Якщо ми тільки будемо дбати про однакову їжу для тіла і для душі, ми глибоко помиляємося. Такої їжі, як для тіла, душа наша не сприймає і ніколи не сприйме.
Інакше ми будемо схожими на тварин, які тільки й живуть для того, щоби шукати їжі, і проживають свій відрізок часу тут, в пошуках цієї їжі. Навіть інколи тварини бувають більш досконалішими, аніж людина, яка впадає у гріху. І Христос так незвичайно нагадує для самарянки про її особисте життя і розкриває, що і п'ять чоловіків її, яких вона мала, і шостий, з яким вона живе, не є суть справжні для неї чоловіки. Одночасно Христос так обережно дає зрозуміти самарянці, що життя її не зовсім правдиве, якщо взагалі правдиве. У житії Фотинії, мучениці, святитель Димитрій Ростовський розповідає, що саме ця самарянка стала проповідувати Христа найбільше і зазнала мученицької кончини. Настільки зворушеною для неї була ця зустріч біля криниці з Христом Спасителем. Коли ми читаємо цей євангельський уривок, ми можемо також для себе зрозуміти, наскільки важливою була ця криниця для самарян, наскільки важливою для того краю є вода. Недаремно ми освячуємо святу воду, споживаємо її, та й, власне, людина складається із великого відсотку води. Без води немає життя. І тому церква освячує воду. Але я хотів би звернути вашу увагу, дорогі брати і сестри, на ще один наш соціальний недостаток, коли ми не маємо чистої води в наших криницях.
Хіба ви, люди старші, не пам'ятаєте, наскільки чистою була вода колись? І що ми зробили з цим світом, який благословив для нас Бог, коли сьогодні нам кажуть, що тільки чистою є вода у пляшках. А колись так не було. І цей євангельський уривок ще раз нас, нам в доказ того, настільки Бог символічно поєднує святість звичайної води, її чистоту і ту воду, яку Він нам подає, яка тече в життя вічне. Давайте задумаємося над цим, над цією звичайною проблематикою нашої сучасності. Як важливо в нашому житті очистити криницю, з якої можна почерпнути воду чисту і святу. Але перш за все, давайте ми з вами очистимо криниці наших душ нашим постійним перебуванням з Богом і в Бозі. Ми будемо робити все, щоби ця вода із криниць наших душ текла в життя вічне і була завжди для нас подана Господом і Спасителем нашим Ісусом Христом. Христос воскрес!